Хас, не, не налягай, будь ласка, тому що, ну трохи, ну вибачте, але трошки пусько вже той росте.
Перед Великоднем. Що? Що? Е, слухай, тобі, як то кажуть, не пхайте носа до чужого проса. Я собі сьогодні десять тисяч кілометрів, кілометрів, хотів сказати. десять тисяч метрів пройду і вже пузька не буде видно.
І, і тут в мене для тебе не дуже втішна новина. Справа в тому, що я вчора е, в телеграм-каналі е, одному побачив, що, виявляється, десять тисяч кроків, до яких ми звикли, це небезпечно для здоров'я.
Так.
Тому що, в першу чергу, це зношує ваші суглоби, Хас.
Знаєш що, ти зношуєш мою психіку.
Ай, коротше, ходити чи не ходити, як казав Шекспір чи хто?
Я. Каспаров.
Каспар? Це питання дослідили наші журналісти. Давайте подивимось, вони пройшли десять тисяч при цьому чи ні?
Може, я ще один раз вкушу.
Їж.
Давай.
В спеку, мороз та навіть під дощем. Українці кажуть, ходьба корисна для організму.
Бажано десять тисяч кроків, тому що це є здоров'я.
Для того, щоб бути в тонусі, то треба робити саме десять тисяч кроків. Це приблизно п'ять із чимось кілометрів.
Для функціонування потрібно десять тисяч кроків.
І прискіпливо слідкують за кількістю пройденого.
Для підрахування кроків я використовую застосунок. І ось п'ять тисяч чотириста.
До часу воно в мене конектиться. Ось тут. А сьогодні я вже шість тисяч вісімсот кроків находила.
Я використовую для підрахунку своїх шагів це годинник, смарт-годинник, який підключений до телефону.
Втім, західні дослідники сколихнули мережу і заявили, що десять тисяч кроків не те, що не корисні, а навіть шкодять здоров'ю і негативно впливають на суглоби. З цим погоджуються і вітчизняні лікарі.
Коли людина починає ходити десять тисяч, тому що це прописано в світових стандартах, це передоз цієї ходьби. І дуже часто це може дати зворотній результат. Можуть відреагувати дійсно і суглоби, можуть бути запалення е, капсули, тобто можуть навіть приводити до запалення хрящів, тобто спровокувати зношування суглобів.
До того ж, популярність десяти тисяч кроків не результат медичних досліджень, а вдалий маркетинговий хід. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках японська компанія випустила перший у світі крокомір з назвою, що у перекладі означає «вимірювач десяти тисяч кроків». Саме з цього і почалася глобальна популяризація нормативу, який насправді не має наукового підґрунтя. Тому лікарі наголошують, оптимальна дистанція має підбиратися індивідуально.
Починати ходити з невеликої відстані, так? А невелика відстань – це два-три кілометри в середньою швидкістю десь чотири-шість кілометрів в час. Якщо в цілому нема перевтоми, ну, взагалі фізичної перевтоми, чи не виникає якийсь біль, чи в м'язах, чи в суглобах і так далі, то ця доза може поступово збільшуватись і навіть і не тільки до семи кілометрів, і до десяти кілометрів, і навіть до п'ятнадцяти.
За словами фітнес-тренера, для звичайної людини достатньо проходити в середньому вісім тисяч кроків на день. І вже зовсім скоро ви відчуєте зміни в організмі.
Покращується регуляція харчової поведінки, покращується настрій, ментальне здоров'я, метаболічне здоров'я, тому що м'язи активні споживають, поглинають глюкозу, захищаючи нас від цукрового діабету. Покращується е, серцево-судинне здоров'я, зниження кількості жиру в організмі, е, коли мова йде про чоловіків, зокрема, позитивно впливає на кількість тестостерону.
Спеціалісти переконують, хвилюватися, що ходьба негативно вплине на суглоби, не варто, якщо ходити правильно.
Ми біологічні машини, і після того, коли ми навантажуємо певний орган чи функцію, цей орган чи функція покращується. Тобто суглоби після того, як ми ходимо, стають не е, слабшими, а навпаки міцнішими. Варто уникати ходьби з горки вниз, коли є дуже велика вага і проблеми з суглобами, це дійсно дуже суттєво збільшує навантаження на суглоби.
Особливу увагу, кажуть експерти, варто звернути на взуття. Воно має бути з м'якою підошвою та достатньо еластичним. А якщо ви проводите багато часу за кермом, фахівці радять періодично робити зупинку та прогулюватися п'ять-десять хвилин пішки. Навіть така мінімальна активність піде на користь.